Акції в Рошен магазині. Шоколадки по 15,85 в асортименті. Коробки цукерків. Акційні ціни. Також тут великий асортимент шоколадків Лакмі. Все по знижках. Ціни дуже гарні. Цукерки Боні. Фрут в асортименті 25,90. Глянемо на тортики. Воно вже ввечері пізно. Масло 87 гривень, згущенка 87 гривень, маленька 55. З тортиків невеликий асортимент. А ось цей улюблений 496 гривень.